Віра – це велика сила, яка живе у кожному серці. Завдяки вірі ми не складаємо рук і продовжуємо боротьбу з загарбниками. Цієї неділі на площі Перемоги представники різних конфесій та кременчужани знову об'єдналися, аби у спільній молитві звернутися до Бога. Щирою молитвою віряни просили у Всевишнього сили та міці, які б допомогли українцям стримати і перемогти ворога.
Ти й нині, Владико, почуй нас, що молимось до Тебе. Зміцни силою Твоєю побожний народ наш український. Благослови наші справи, примнож славу нашу перемогою над ворогами нашими.
Присутні благали про припинення кровопролитної та несправедливої війни.
Отче всіх людей, Твоя воля – це мир, а не страждання. Засуди війни і здолай пиху насильників. Почуй крик усіх Твоїх дітей, стражденне благання всього людства. Нехай не буде більше війни.
Вірянам розповіли притчу про Йова, яка навчає людей важливості віри та її значенню для кожного з нас. Віра в Бога – це те, від чого не варто відмовлятися.
Що б не сталося з нами. Знаєте, попри часи війни, зараз все добре, завтра може все змінитися. Знаєте, кожного дня приходять такі звістки, там було бомбування, там сирена, летять ракети, там щось сталося. І нам постійно болить серце. І знаєте, може прийти таке відчуття, що прийде зневіра. Але Йов ніколи не покидав надію на Бога. І це надія дозволила залишитись вірним Богу.
Під час молебню священики благословили народ, аби той об'єднався і разом переміг ворога.
Благословляємо народ України з'єднатися у вірі в Тебе, наближаючи перемогу в цій війні, благословляємо захисників наших, щоби Ти беріг життя, беріг здоров'я, дарував усе необхідне, щоби не тільки виживати, а перемагати кожного дня, кожної хвилини, в кожному бою. В ім'я Ісуса.
Дар'я Кмець, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.